А восьмого серпня двадцять третього року Шмигаль нам сказав, що зима буде складною. Теплові електростанції відремонтовані на шістдесят відсотків, ТЕЦ на сімдесят відсотків і так далі, гідроелектростанції на шістдесят вісім відсотків від потужності. Ольга Кошара, експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки, каже, що Україні зараз не вистачає біля десяти гігават електроенергії. Через окупацію та війну Україна втратила шість гігават потужності з Запорозької атомної станції, чотири гігавата теплових електростанцій, більшість сонячних та вітрових електростанцій, біля десяти гігават Україна втратила. Також вона пише, що є, по-перше, дуже велика заборгованість перед виробниками відновлюваних джерел енергії і є Міненерго не створила балансуючі потужності. Мобільну газову турбіну не підключили, а газогенерація була б досить дешевою. два і два гривня на кіловат – це досить дешево. Тож готуємось до зими, розраховуючи тільки на себе. Ну, все як завжди. І от якщо у вас грошей вистачає, то ви йдете куди-небудь, купуєте собі EcoFlow Delta два або там якісь інші там Bluetti, ще щось, сорок сім п'ятдесят тисяч гривень, обійдеться вам Delta два тисяча двадцять чотири ват години, максимальне навантаження тисяча вісімсот ват і пікове навантаження дві тисячі сімсот ват. Дуже класнюча штука, мені вона капець як подобається, але досить таки дорога, тим паче в мене є руки і я можу дещо зробити самостійно. Але у цих зарядних станцій є режим І Пі Ес, аварійне джерело живлення. І працює воно як джерело безперебійного живлення, тобто електрика пропала, а ви навіть не помітили, що у вас електрика в будинку закінчилась. І це дійсно круто, але ж знову сорок вісім тисяч гривень – це ну такий немаленький бюджет. Але почну свій випуск з безпеки. За триста сорок дев'ять гривень на розетці ви зможете придбати кабель суїцидника, ну або ж вилка-вилка. Якщо ви не знаєте, чому він називається кабель суїцидника, то пояснюю, це сама небезпечна річ, яку ви можете придбати і використовувати. Саме завдяки цьому девайсу ви можете спалити інвертор, а можете спалити навіть свій будинок. Використовувати такі речі категорично не можна. триста п'ятдесят триста п'ятдесят гривень ні в якому разі не використовуйте. Навіть якщо ви придбали іконки і повісили їх на свої розетки. Якщо в гуглі наберете автомат ввода резерві, то автомату вводу резерві у вас буде дуже багато. Але є автоматичні перемикачі, а є ручні перемикачі. Але і в тих, і в тих пристроях іконка вже йде вбудована всередині в цей пристрій. Перемикач не автоматичний, тобто підходите руцями, перемикаєте, тридцятидвохамперний коштує біля п'ятсот гривень, не набагато дорожче, ніж кабель суїцидника. Але саме цей девайс не дасть вам спалити інвертор і будинок. На AliExpress я замовив автомат водорезерву, він там коштує біля сімсот п'ятдесят гривень, у нас в Україні він коштує там дев'ятсот гривень, тисячу гривень.
В Україні ці пристрої можуть продаватися під різними торговими марками. Він автоматично може перемикати між двома мережами на вході на один вихід. А також ви можете вимкнути автоматичний режим і перемикати мережі руцями. І от якщо у вас інвертор, то можна використовувати автоматичний режим. Якщо ж генератор, то більш за все, що доведеться вам все ж таки руцями перемикати. Бо генератору потрібно деякий час, щоб він запустився. Недолік цього пристрою в тому, що він може досить гучно спрацьовувати. Той самий хагер займає всього-навсього два місця в вашому щитку. А для такого автомату вам потрібно буде більше місця в вашому щитку. Електрики зразка двадцять першого року зазвичай ставили в однокімнатних квартирах всього-навсього щитки на два ряди. Електрики зразка двадцять третього року рекомендують власникам квартир купувати трішки більше щитки для того, щоб можна було всунути подібний девайс. Головний податківець України каже, що оподаткування – це мистецтво общипувати гусака так, щоб він не кричав. І ось вам, гуса... шановні підписники, з першого травня двадцять третього року припиняється дія звільнення від сплати мита та П Д В для генераторів, акумуляторів, інверторів, що ввозяться в Україну. Від цієї дати посилки з таким вмістом і вартістю більше як сто п'ятдесят євро підлягають митним і податковим зборам. І ось якщо ви за кордоном щось придбаєте собі, інвертор за сто вісімдесят доларів, сто п'ятдесят євро – це приблизно сто вісімдесят доларів і є, то за таку посилку ви ніякого мита сплачувати не будете. Але якщо ви десь за кордоном знайдете яке-небудь блюєтті, яке там буде продаватись по акції якій-небудь, і воно буде коштувати вісімсот євро, то ви без проблем також знайдете калькулятор, митний калькулятор Україна, який дозволить розрахувати, скільки ж ви заплатите, наприклад, з вісімсот євро мита. Розрахувати. Від вісімсот віднімаємо сто п'ятдесят євро, шістсот п'ятдесят євро, мито десять відсотків шістдесят п'ять євро. І П Д В, тільки П Д В ви платите за різницю в сумі шістсот п'ятдесят євро плюс шістдесят п'ять євро мито, двадцять відсотків П Д В сто сорок три євро і сумарно ви ще двісті вісім євро за це все заплатите. Тож якщо ви зібралися щось придбати за кордоном, типу акумуляторів, генераторів і так далі, спочатку порахуйте мито. Де придбати акумулятори? Купувати акумулятори на AliExpress я категорично не рекомендую, тому що може приїхати взагалі незрозуміло що. Якщо у вас був досвід з придбання акумуляторів літій-залізофосфатних на AliExpress, напишіть, будь ласка, про свій досвід в коментарях. В першу чергу я рекомендую шукати літій-залізофосфатні акумулятори на O L X, тобто в Україні. Варіантів ви тут знайдете досить багато, надійність постачальника, як завжди, під питанням. Але ж можна купувати не літій-залізофосфатні акумулятори, а літій-іонні, наприклад, ел джі Chem І шістдесят три. Вони дуже дешеві, але справа в тому, що вони досить небезпечні і з ними потрібно обов'язково використовувати Б М С, плати захисту цих акумуляторів. І обов'язково потрібно розуміти, що ви робите. Ну і не встановлювати в квартирах або в житлових приміщеннях. Коли вимикали світло зимою, вони коштували тисячу сто — тисячу двісті гривень за один елемент. Зараз, як бачите, сімсот п'ятдесят гривень за один елемент. Але повторюю ще раз, ця штука досить небезпечна. Власники сонячних станцій знають чудово засекречений сайт Encom, на якому вони, власне, і купують літій-залізофосфатні акумулятори. Тут теж є деякі моменти, є моменти з мовою. Заходите на сайт і обираєте або англійська не європейська, або російська. Якщо ви берете англійську європейську, то у вас буде акумулятор E V L F двісті вісімдесят K коштувати біля ста сорока євро. Якщо ж оберете російську або англійську не європейську, то цей самий акумулятор буде коштувати трішки дешевше сто два євро. Різниця всього-навсього в європейському податку. Українці дуже багато купують на цьому Енконі, везе в Україну компанія Міст Експрес, зазвичай за місяць вони ці акумулятори довозять, довозять до під'їзду. Після того, як ви тут придбаєте акумулятори, лише тижня через два ви побачите трек номер. На цьому сайті ви знайдете акумулятори двох сортів, зазвичай це A-grade та B-grade. І я дуже багато разів чув, що B-grade це якісь дуже вживані, зняті з якихось кораблів або ще щось, ну дуже багато маячні чув на цю тему, але я замовляв лише в основному B-grade. І весь B-grade, який до мене доїжджав, виглядав просто ідеально, жодних слідів вживаності не було. В описі товарів ви знайдете, що клас B не рекомендується для E V, але підходить для проєктів E S S. Клас B не рекомендується для високопродуктивних електромобілів, але для систем домашнього зберігання енергії вони підходять без проблем. Тож нема сенсу переплачувати за клас А абсолютно. Для того, щоб замовити з сайту Encom, вам потрібно зареєструватись, ввести свою адресу та обов'язково ввести індекс. Після цього цей сайт буде автоматично розраховувати вартість доставки до вашого під'їзду. Також цей сайт попереджає, що з першого травня двадцять третього року вам доведеться сплатити мито в Україні за ці акумулятори. І зараз швиденько прорахую, скільки доведеться заплатити ще й мита за ці акумулятори. Самі акумулятори коштують триста дев'яносто шість євро, доставка до під'їзду сорок три і шість євро, чотириста сорок євро. І митний калькулятор каже, що доведеться ще доплатити три тисячі сімсот тридцять гривень мита. Крім Енкома є ще й інші сайти, наприклад, є Gobel Power. Але доставка буде з Китаю, і така доставка може зайняти біля двох місяців.
У них є три класи акумуляторів. По-перше, це І С С для систем домашнього зберігання, по-друге, це L S E V для таких слабеньких електромобілів. І самий дорожчий клас – це Grade A для високопродуктивних електромобілів. З цього сайту я ні разу не замовляв акумулятори, я не знаю, скільки буде коштувати доставка, але якщо у вас був досвід з компанією Gobelt з цим сайтом, напишіть, будь ласка, в коментарях про ваш досвід. Також є чешська компанія G V L, вони продають дуже дорогі акумулятори, знову ж літій залізофосфатні. Але тут акумулятори дорожчі і до цієї вартості ще додається ват європейський. Якщо у вас був досвід роботи з G V L, будь ласка, теж напишіть в коментарях. На Енконі я не рекомендую купувати акумулятори різними партіями, бо може приїхати, ну, одна партія одні акумулятори, а друга партія зовсім інші акумулятори, або ж акумулятори можуть просто елементарно закінчитись. Для тих, хто проживає в приватному секторі або має автономне опалення, дуже важливо живити котли та циркуляційні насоси. І частенько власники подібних циркуляційних насосів чи котлів ідуть на O L X, купують собі ось такий безперебійник, наприклад, A P C. І я його в будь-якому випадку не рекомендую купувати. Так, тисячу гривень, але A P C вимикається через короткий час, через сорок п'ять хвилин. Просто вимикається. І вимкнути це вимикання ви ніяк не зможете. Той самий PowerCom, який коштує трішки дешевше, він набагато простіше зроблений і він буде працювати. Але тут інша проблема. Вони видають модифіковану синусоїду. Модифікована синусоїда підходить чудово для живлення комп'ютерної техніки або телевізорів. Там імпульсні блоки живлення. Для насосів, котлів, холодильників рекомендується використовувати чисту синусоїду. Якщо таким чином ви вирішили зекономити, то, будь ласка, приділіть увагу тому, як працює ваш циркуляційний насос або котел. Якщо він гуде та сильно нагрівається, то ви повинні зрозуміти, що рано чи пізно вашому циркуляційному насосу в такому режимі настане капець. Я дивлюсь на ціни цих циркуляційних насосів і розумію, що може все ж таки легше придбати інвертор з чистим синусом. Інверторів з чистим синусом ви знайдете дуже багато. Самий простий і самий дешевий варіант – це TATALIKEN тридцять сім і вісім, ну біля сорока доларів. дванадцятивольтовий, тобто до нього можна під'єднувати звичайний автомобільний акумулятор дванадцятивольтовий, тисяча шістсот ват – це пікова потужність. І на цю пікову потужність не розраховуйте, номінальна потужність шістсот ват. Циркуляційний насос або котел споживає до двохсот ват. Тож версія Таталікена дванадцять вольт тисяча шістсот ват пікової потужності, шістсот ват номінальної цілком підійде для живлення вашого котла або ж циркуляційного насосу. Виробники таких пристроїв, як інвертори, Д Б Ж та генератори, зазвичай вказують максимальну потужність, яку може видати цей пристрій.
Але це другий параметр, який потрібно дивитись. Перший параметр потрібно дивитись номінальну потужність. І, до речі, цю пікову потужність не потрібно ділити абсолютно ні на що. Потрібно подивитись технічну документацію, що ж там все ж таки написано. TATALIKEN п'ять тисяч ват, дивимось, що він може видавати. Специфікації до цього Таталікена ви знайдете пікову потужність п'ять тисяч ват, і вона співпадає з Continuous Output Power, ну тобто rated або номінальної потужності дві тисячі ват. А вісім тисяч пікова потужність – це три тисячі ват. Якоїсь конкретної залежності між цими двома характеристиками не існує. Пікова потужність вказується для того, щоб було зрозуміло, які пристрої можна запустити. І у різних інверторів вказується різна пікова потужність. Наприклад, у E A F C дві тисячі ват номінальної потужності – це чотири тисячі ват пікової потужності, у Таталікена це п'ять тисяч ват пікової потужності. На сторінці E A F C інверторів знайшов ще ось таку картинку, над нею дуже сильно посміялися в телеграм-каналі, і в описі під відео також є телеграм-канал, зверніть увагу на це. На цій картинці будуть такі дуже чудові цифри. Для того, щоб, наприклад, працював вісімсот ватний перфоратор, інвертор потрібно, щоб мав потужність більше або дорівнює дві тисячі шістсот ват. І я так розумію, що це йдеться про пікову потужність. І не дивуйтесь цим цифрам абсолютно, тому що є ще таке поняття, як стартовий струм. Зовсім недавно зробив відео про мультиметри Kaiwetz K C шістсот один та шістсот два. За допомогою кліщі цей мультиметр може вимірювати силу постійного струму та силу змінного струму. А також у нього є чудова функція InRush, яка вимірює якраз стартовий струм. двохкіловатний пилосос на середньому режимі роботи десь приблизно споживав біля шести, біля шести з копійками ампер, тобто тисяча двісті — тисяча триста ват. А стартовий струм при середній потужності складав біля тринадцяти з копійками ампер, тобто приблизно біля трьох тисяч ват. Тож для запуску деяких побутових пристроїв і інструменту вам все ж таки доведеться попіклувати, щоб пікова потужність була такою досить немаленькою. Також повинен нагадати, що є інверторні холодильники, наприклад, і інверторні кондиціонери, які при старті споживають набагато менше, ніж безінверторні. Тож в першу чергу для того, щоб вибрати собі інвертор, я рекомендую дивитись все ж таки на номінальну потужність і потім дивитись тільки на пікову потужність. Не менш важливим параметром для інвертора є вхідна напруга. І на тому самому AliExpress ви знайдете купу різних варіантів на дванадцять вольт, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім, шістдесят і навіть на сімдесят два. І справа в тому, що дванадцять вольт це, мабуть, самий популярний варіант, тому що дванадцятивольтових стареньких акумуляторів кругом навалом, особливо в Україні. Але для того, щоб живити якесь велике навантаження, дванадцятивольтовий варіант може бути не зовсім придатний. Інвертор DATOUBOSS дві тисячі ват номінальної потужності, чотири тисячі ват пікової потужності.
дві тисячі ватт ділимо на десять з половиною вольт. Це саме мінімальна напруга, при якій вже спрацює захист від розряду акумулятора і інвертор вимкнеться. дві тисячі поділити на десять з половиною отримуємо сто дев'яносто ампер. Тобто, якщо ви підключите сюди пристрої, які будуть споживати дві тисячі ватт, то готуйтесь до того, що струм, який буде споживатись з вашого акумулятора, буде приблизно сто дев'яносто ампер. Це дуже великий струм. Для такого струму потрібні спеціальні дроти, і при такому струмі можуть досить сильно розігріватись деякі з'єднання. Але якщо ви будете використовувати акумулятор на двадцять чотири вольта, там мінімальна напруга, при якій буде вимикатись інвертор, складає двадцять один вольт. То при потужності споживання дві тисячі ватт буде всього-навсього дев'яносто п'ять ампер струм. І більшість акумуляторів дев'яносто п'ять ампер струм віддадуть без будь-яких проблем. Саме на етапі вибору акумулятора, який ви будете використовувати, обов'язково потрібно дивитись на максимальний струм, який будуть віддавати ваші акумулятори. Наприклад, вісімдесят вісім ампер годин акумулятор може видавати струм вісімдесят вісім ампер. А якщо ви будете намагатись з нього витягнути сто дев'яносто ампер, то більш за все, що цей акумулятор не прослужить свої чотири тисячі циклів аж ніяк. А от якщо ви будете намагатись з нього отримати дев'яносто п'ять ампер, то я думаю, що цей акумулятор прослужить, ну я думаю, мінімум три тисячі циклів аж бігом. Інший акумулятор, інший виробник сто двадцять п'ять ампер годин може без проблем віддавати струм триста сімдесят п'ять ампер. Але ж ситуація знову в тому, що сто дев'яносто ампер – це дуже великий струм для всіх з'єднань і для всіх дротів. Якщо ж ви зробите собі акумулятор на збірку на сорок вісім вольт і будете все обладнання використовувати на сорок вісім вольт, то при двох тисячах ватт споживання там буде струм всього-навсього сорок один ампер. Тож для невеликого навантаження, наприклад, той самий котел або циркуляційний насос, можна цілком використовувати дванадцятивольтові батареї. Але якщо ви плануєте живити пристрої потужністю більше одного кіловата, то рекомендую збирати збірку як мінімум на двадцять чотири вольта. В Україні такі інвертори, як TATALIKEN, дуже популярні. Популярні вони в першу чергу тому, що у них дуже низька ціна. Але у того самого Таталікена є кілька недоліків. Ну, по-перше, це вентилятори в нього не вимикаються абсолютно зовсім ніколи. Тобто, якщо розмістити його десь в квартирі, то він буде шуміти. А по-друге, у Таталікена досить велике споживання при холостому ході. Тобто, якщо до виходу інвертора у вас нічого не під'єднано, а інвертор вимкнено, то TATALIKEN може споживати до двох ампер. Якщо це перевести на більш зрозумілу мову, то якщо у вас акумулятор ємністю сто ампер годин заряджений, то навіть якщо в TATALIKEN ви нічого не підключите абсолютно, він просто буде ввімкненим стояти, то через п'ятдесят годин ваш акумулятор буде розряджено. У E A F C теж є недорогі інвертори, коштують вони, правда, трішки дорожче, ніж TATALIKEN, але при цьому в цих пристроях вентилятори вмикаються тільки тоді, коли є якесь серйозне навантаження. А в коментарях до цього інвертора ви знайдете, що споживання холостого ходу у цього інвертора приблизно один і два ампера. Ну тобто акумулятор сто ампер годин інвертор розрядить за вісімдесят три години. Пристрої від DATOUBOSS рахуються дуже хорошими інверторами. Споживання на холостому ході цього інвертора приблизно один і два ампера. У DATOUBOSS є топовий інвертор. Вартість у нього сто п'ятдесят п'ять доларів, але якщо ви порівняєте з тим самим Таталікеном п'ятитисячником, потужність однакова, що там дві тисячі ват, що тут дві тисячі ват, то TATALIKEN коштує не набагато дешевше. Але ж знову у TATALIKEN вентилятори не вимикаються і досить великий струм споживання при холостому ході. У цього інвертора вентилятори вмикаються при серйозному навантаженні від тисячі ват. Струм споживання при холостому ході біля нуль цілих шість десятих ампер. Якщо ви забудете його вімкненим і під'єднаним до акумулятора і електрика пропаде, то він розрядить акумулятор без навантаження за сто шістдесят шість годин. Його можна вмикати-вимикати за допомогою Bluetooth дистанційного керування, а також до нього можна під'єднати мобільний телефон і заряджати його напряму від інвертора. Причому, якщо я не помиляюсь, це працює навіть при вимкненому інверторі. Інвертори FCHAO рахуються і хорошими, і дорогими, вентилятори теж вмикаються тільки при навантаженні, а також дуже маленький струм споживання біля один і два ампера. Використовувати літієві багатосекційні акумулятори без плати захисту категорично заборонено. Ця платка, по-перше, врятує ваші акумулятори від знищення і забезпечить їм довгострокову роботу, а по-друге, вона захистить ваш будинок від пожежі. Використовувати літієві акумулятори без плат захисту категорично заборонено. Я робив відос про джей кей бі ем ес, він же G-Kong бі ем ес. На сьогоднішній день це, мабуть, одна з самих зручних платок для роботи з акумуляторами. Одна й та сама платка може використовуватись на різних збірках. Її можна використовувати з літій-іонними акумуляторами, можна використовувати з літій-залізофосфатними акумуляторами. Акумуляторну батарею ви можете зробити від трьох секцій до восьми секцій. Балансувальний струм на подібних платах може досягати двох тисяч міліампер. На сторінці продавця подібних платок багато, описи непогані, можна розібратись. На цій платі ви знайдете інтерфейс Bluetooth та інтерфейс ар ес чотириста вісімдесят п'ять, струм балансування нуль цілих чотири десятих ампера і працює з батареями від семи секцій до двадцяти секцій. Максимальний струм заряду-розряду сорок ампер. На цій платі у вас ще буде додаткова кан-інтерфейс. Балансувальний струм два ампера, струм розряду заряду до двохсот ампер.
Якщо акумуляторну батарею ви плануєте використовувати в неопалюваному приміщенні, то обирайте версію Heat. До такої B M S можна під'єднати спеціальний нагрівальний пристрій, і B M S його буде вмикати, якщо буде потрібно заряджати акумуляторну батарею, або якщо буде вона розряджатись при досить низькій температурі. Для того, щоб заряджати літій залізофосфатні акумулятори великої ємності, вам доведеться придбати зарядний пристрій на чотирнадцять і шість вольт. Потужні зарядні пристрої робляться на базі серверних блоків живлення, вони є від тридцяти шести ампер до ста ампер. Також є зарядні пристрої H T R C. Ці зарядні пристрої можуть заряджати літій-іонні акумулятори, A G M, літій-залізофосфатні акумулятори, ну і кислотно-свинцеві. І вони ж можуть заряджати як дванадцятивольтові акумулятори, так і двадцятичотирьохвольтові акумулятори. Для того, щоб пропускати багато струму, використовують конектори Андерсона. Є конектори на сто сімдесят п'ять ампер, є конектори на триста п'ятдесят ампер. Але конектори купуйте однакового кольору. І не забудьте придбати ще силіконовий кабель, бо в Україні ці силіконові кабелі можуть коштувати досить немало. Кабель чотири А В Г може пропускати сто вісімдесят ампер, кабель шість А В Г може пропускати сто сорок ампер. Метр кабелю шість А В Г в двох кольорах коштує чотирнадцять баксів з доставкою. Інші конектори і запчастини рекомендую придбати вже в Україні. А якщо до вас AliExpress не хоче возити, але їздить Нова пошта та Укрпошта, то в своєму аккаунті на AliExpress замініть адресу, напишіть, наприклад, місто Київ, а не Одеса, але поштовий індекс вказуйте обов'язково свій. Якщо у вас виникнуть запитання, внизу є коментарі, пишіть коментарі, будемо готуватись до зими разом.